Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! В мене тепер є можливість показати вам без купюр, без прикрас, як працюють самі популярні модні програми по відновленню інформації. І в мене з'явився підходящий диск під це все. Диск вже переписаний на нормальний, але при переписі було дуже багато затиків, дуже багато разів я переключав диск, він відвалювався постійно, в нього дуже погана поверхня, кусками записував, кусками йшли Б Д Д Ф, і просто поверхня лущилась. А зараз будемо перевіряти, яка програма скільки зможе вивести інфи. Почнемо з MiniTool Power Data Recovery версія одинадцять чотири, актуальна на дану хвилину. Business Technical в мене редакція. Ну, ви самі все бачите. То, що сім хвилин залишилося, то фігня. Вже давно, вже давно воно знайшло все, що потрібно. І, і е, тут вже в кінці пусто. А на дану хвилину воно знайшло сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять файлів. Тут самі, самі різні файли. Ця програма е, хороша тим, що е, повністю е, вона е, відновлює тільки е, цілі файли. Якщо е, трішечки е, повреждені файли, то вона їх е, відновлює теж. Тобто, е, коли е, ми користуємося цією програмою, то ми з вами повністю уверені в тому, що коли програма закінчить свою справу, е, всі файли, які відновляться, кожен файл відкриється. По типу можна документи, зображення, Де тут? От, пішли там GIF, там P C X, ну, бачимо, що такі рідкі, як там E M F, P S P, P C X, D W G, такого нема. Є привичні нашому оку. P S D це у нас фотошоповський файл, який можна редагувати, B M P, P N G, GIF, JPEG, тобто все, що ми бачимо кожного дня. Аудіо та відео теж екзотичні файли не знайдені, <laughs> не знайдені, такі як R M, M чотири B, RAM, A I F, а такі прості MOV, три G P, M P G, дуже багато. Тобто багато відео, мабуть, з телефону. Ну і так далі. Запомнимо цю цифру і поїдемо далі до слідуючої. А, так. Зараз з вами перепишемо все на диск і ще подивимося, скільки міста воно займає. Так, хлопчики, дівчатка, пішло відновлення даних, і ми бачимо, що я вибрав не всі типи файлів, такі як там cap, jar я не вибрав з архіву, також документи я не вибрав, ну, такі, які не існують. І на один терабайт, один, один і один терабайт бачимо, шістдесят сім тисяч чотириста вісімдесят чотири файла вибрано. <laughs> Много, много. Але ця програма ще може відновити углиблене у неї сканування йде поверхні, і вона може відновити файли, які удаляв сам хазяїн диску ще задовго до поломки. Ну, то, то він вже сам потім подивиться. Моє завдання відновити. І заодно покажу вам, яка програма як відновлює. R-Studio і D M D E ми з вами брати не будемо, не будемо враховувати. Подивимось інші.
програмки. Так, поки пауза. І так, поїхали далі. Hetman Partition Recovery. У нас залишається і Glarysoft Recovery Pro. Hetman Partition при підключенні щось зависає. При підключенні саме цього жорсткого диску, який весь у дирах, який треба зчитати. А Glarysoft запускається доволі таки гарно. Знайшло побільше, дев'яносто дев'ять тисяч сто сімнадцять файлів. Вага їх усіх дев'ятсот шістдесят сім гігабайт. А, значить, із того, що відкривається в минулому, то що ми з вами дивилися про MiniTool, зараз а, скажу скільки. Тому що там один і один терабайт у нас було, це невірно. Там папочка була з ес ві еф. Кожен із файлів був від полутора гігабайт до п'яти. І жоден з цих файлів не відкрився. Я спробував відремонтувати, але все марно. І от в нас чотириста вісімдесят дев'ять гігов того, що получилось. Аудіо, відео. Тут відкривається все. Изображення, документи, архів. В архіву чомусь в рарі фотки. Ну, не знаю, то, то таке. Може, з, з писем, може, е, листівки пересилали з вкладинками даних. Вот в нас е, структура як е, MiniTool Partition Recovery е, працює. Вот у нас е, Go Recovery, е, утерянні файли, і далі пішло от, от так. Відновлюється. Тобто ми з вами можемо о, там взяти, мабуть, JPEG, да? Тут поки що пусто, але е, я так зрозумів, зразу вся структура переноситься, а потім вже е, вона заповняється. A V файли, Ну, тобто бачимо, що зараз от Аві у нас сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, то може воно отак от заповнюється. Так, що я виключив? Виключив я і удалив Auslogic Recovery, тому що вона просто не запускалась. Ще удалив все, що нагадує по інтерфейсу один в один такі програми-клони, типу EaseUS, він точь-в-точь як Glary File Recovery. Но Glarysoft тут є один невеличкий плюс, тобто що він ще відновлює фотки і відео. Тобто, якщо бита фотка і відео достатньо для того, щоб вона була відновлена, то він ще на ур-, на програмному рівні ще їх ремонтує. Тобто так, я думав показати гораздо більше програм, щоб ви оцінили, але на даний час найкращі всього дві з них. Це Glarysoft і MiniTool Partition. Всім гарного настрою, нам скоріше перемоги, слава Україні! Всім пока.